Привітик! Біля мікрофону Ґедзь. Це продовження модифікації Aether або Aether, або, як його ще називають в народі, мод на рай. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії, яка вже була досить давно, ми завалили цього кубика з оком. Якось сторож, якось так він, не пам'ятаю точно. <laughs> Ми його перемогли, і нам залишається завалити ще двох босів. Але так як ми в звичайній залізній броні, ну типу, вона не підходить для цього завдання, в мене лише досить круті чоботи сторожа, вони нівелюють будь-яку шкоду від падіння. Тобто, з якої б висоти ми не впали, ми будемо в порядку. Ну, наскільки я зрозумів. Але, тим не менш, решта броні, ну, мені не дуже подобається, і я не буду ризикувати в ній іти на босів. Тому завдання на сьогоднішню серію – це нафармити на гравітитову броню. Є гравітитова руда, яка спавниться знизу островів, на самому-самому дні. Нам треба її знайти, нафармити, вона типу найкрутіша в цій модифікації. Зробити з неї броню, бажано зброю, і тоді вже знайти і піти на босів. Я трохи тут готуюсь, зачаровую собі сині ягоди. Думаю, 38 мені поки що досить для пошуків. Їжі більше нема. <laughs> Але я думаю, на пошуки 38 штучок мені вистачить. Тому, зайчик, залишаєшся тут, кролямбус. Ми беремо нашого моа, сідаємо на нього. Ходи сюди, друже. Чікс. І ідемо шукати сам гравітит. Яка стратегія для пошуку? Ми знаходимо хмари, типу тверді, фізичні, на які можна стати ногою. І на них вже дивимося наверх на острови і шукаємо гравітит. Це буде не швидко, мені здається, це буде дуже тихо, це буде дуже складна історія. Нам треба для початку знайти якусь хмарку, яка знаходиться близько до острова, і вже на неї застрибнути. Та ось там я бачу таку... О! Давайте ми якраз сюди і перевіримо мою теорію. Тут досить темно, до речі, мало що видно. О! Гравітит, бачу! Фу, це мені треба. Тоді, Моа, ти сидиш тут, а я тим часом якось спробую собі зробити дорогу до гравітита. Тихо, тихо, бро, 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 друже, друже. О, мені треба його посадити. Жесть, мені треба його до чогось прив'язати. Ходи сюди, будь тут. Просто взяв, стрибнув вниз, капець. Ой, проблеми з ним, проблеми, але без нього нам ніяк. Нам доведеться його з собою всюди тягнути, бо інакше не вийде. Зараз найбільша небезпека – це 100% зефірки. Дуже не хочу їм траплятися на очі, тому що один постріл зефірки і я лечу вниз. Це гарантовано. Це те, чого б мені хотілося найменше зараз. Обережно, не забуваємо, що я вдягнений в плащ, та плащ спритності, який мені дозволяє без стрибку підійматися на блоки дуже швидко. Це може мене зумовити до того, щоб я впав.
Ось він вже гравітит, мало не пропустив. І в чому цікава особливість цієї руди? Це в тому, що якщо я викопаю блок прямо над ним, то він, типу, підлітає наверх, тому що він антигравітаційний, ну саме тому він, власне, і називається гравітит. <laughs> Досить логічно. До мене відкрито нові рецепти. Давайте ми подивимося, як виглядає броня з нього. Гравітитовий шолом, нагрудник, наголінники й чоботи. А як ти робишся? Зачарований гравітит. Він робиться... Та, мені просто треба в зачарувальню поставити гравітитову руду, і виходить цілий такий блок зачарованого гравітиту. Нормально, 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 ми з цим впораємось. Добренько, тоді блоки будемо забирати за собою, тому що ось так мені доведеться дуже багато робити. Отакі робити собі драбинки, підйомчики, сходинки. Ось так, чудово. Тож, виходить, нам треба 24 штучки гравітиту на броню. І, ну, бажано хоча б 30. Хоча б 30, щоб ще собі і інструменти зробити гравітитові плюс до всього. Може мені пощастить, і я побачу тут ще хоча б трошечки. Ну хоча б трошечки гравітиту, будь ласочка. Та, головне не впасти, не випасти. О, бачу ще! Чудово, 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 чудово. Якраз над хмарою, боже, це безпечно. До мене, будь ласочка. Найбільше шкода, <laughs> реально, що вони тупо по одній штучці спавняться, ну це жесть. Так, десь там ще я бачив, ага. Він трохи далі зрос. Ой, ні, там зефірка, божечку. Треба швидше, щоб вона мене не встигла скинути і не встигла помітити. Давай, давай, він ще й так довго копається. Чому завжди тільки один? А може ще хоча б трохи гравітитику, будь ласка. Чекайте, яка в мене яскравість взагалі? Налаштування відео. Яскравість сотня. Я певен, що я так дуже легко можу пропустити гравітит. Добренько, настав час забрати Моа і перестрибнути на хмаринку, що поруч. І таким чином, типу, пересуваючись потроху-потроху. Ай, я не зробив. <gasps> Капець, в мене немає сокири, доведеться робити собі зі священного каменю. Простяцьку, звичайнісіньку простяцьку сокирку. Добре, Моа, ходи до мене. Так, і сусідня хмаринка найближча в нас тут. Ау. Злі Моа, жесть. Я надіюся, він до мене сюди не буде стрибати. Ну він же не навіжений. Якщо що, він у мене на прицілі. Я не бачу. Я не бачу. О, прямо наді мною. Це, здається, не гравітит. Це заніт. Слухайте, може і занітику трохи взяти собі. Так, чисто, ну чисто про всяк випадок. От він так добре виділяється, тому що він трохи темніший. Його, типу, краще видно. Ну, типу, він такий контрастніший, ось що я мав на увазі. Заніт краще видно. І його більше спавниться, жесть. Яка несправедливість. Треба звідси вшиватися, скоріш за все, ліміт гравітиту я під цим островом вичерпав. Ну, він рідкісний. Скільки ми там знайшли? 3 штучки, це і так, мені здається, досить непогано. Тепер тоді спробуємо під тим трохи пошукати. Полетіли.
О, гей, до речі. Гей, це ж ще один данж. Я був тут чи ні? Ні? Прикол. Може, швидесенько тоді спробуємо залутати тут все? Я візьму свій палкий меч. Занітове кайло, до речі, можемо поміняти його, мабуть, на залізне. Якось так. Заніт, амброзій, заніт, амброзій, амброзій, заніт. Може, боса головного не будемо вбивати? Може, в цьому не є багато сенсу, але отакі штучки ми типу полутаємо, амброзій завжди важливий. Амброзій мені треба. Оп, тихо. Ау, цей, до речі, прямо біля мого будинку. Як я його так не помітив жорстко. Золотий дротик, ба, дротики не будемо брати, я ними не користуюся. Типу, ідея цікава, але не для мене. Тут нічого мені не згодиться. Може й босика спробувати завалити. Мені здається, ми вже досить сильні. Ми можемо, типу, собі це дозволити. Ставлю тоді ліжечко прямо тут, про всяк випадок, тихо. Ось, точка відновлення встановлена. Заодно, я хочу перевірити, чи можливо таке, що з нього, типу, дропається гравітит в цій скрині зі скарбами. Фу, раз, два, три. Ну, ми вже знаємо, як з ним боротися. Раз, два, три. Поїхали. Ау. Ну, добре. Наврочив трохи, але... <laughs> Ау. Тихо. Ну, не треба розслаблятися, мабуть, також. Ау. Гей! Бро. Стаємо під кутом до нього і взагалі просто по кайфу кайфуємо собі. Ау, якось він неочікувано повернув. Тихо. Бро, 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 бро. Ой-ой. Тихо, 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 тихо. Мені треба взяти кайло. Сюди. Фу! Ну все, тобі <gasps> Або мені кінець. Жесть. Ні-ні-ні, я переживу. Я переживу його. Ха, бро. Ха, бро. Фу, сюди. <laughs> Ще одного боса завалили. Капець, він був так близько до мого дому. Я пам'ятаю, я минулого разу дуже довго шукав. Відкриваємо. Що тут у мене є цікаве? О, до речі, молот. Сила богів! Треба його зараз буде якось затестити. От хмарний скіпетр я візьму з собою, це мені треба, це корисна річ. Гравітит відсутній. Мабуть, молот — це щось дуже круте. Як він працює, мені кортить дізнатися цей молот. А.
О, це капець крута історія якась виходить. Молот King Dogs. Це, до речі, King Dogs — це якраз автор цієї модифікації, крутелик. Автор легендарного моду на рай. Це ультимативна зброя якась, мені здається. Так, я заберу ліжечко з собою і можемо тоді виходити геть звідси. Це було швидко. Я задоволений. Прямо під островом безпосередньо знаходиться хмаринка. Нам тоді до тебе. Бро, як його шукати? Шкода, що не дропається ні з кого якесь зілля нічного бачення чи щось таке. Ні, гравітиту немає, гравітит відсутній, на жаль. Так, під цим островом ми щойно були. Можемо в ту частину нашої цієї острівної системи, великої, на якій ми поселилися, ось там наш будиночок, а ми можемо ще під нею трохи потусити з різних боків, роздивитися. Може ось так прямо жорстко підлітати під цими островами? Є тоді ризик, що рано чи пізно я не долечу. Валькірії. Так мені вже кортить їм наваляти. <laughs> Але для початку мені треба нафармити собі на гравітитовий сет. Давайте так, якщо не знайдемо нічого під ось цією велетенською махіною, під цим великим островом, то я йду валити валькірій так, як є. А не хочеться, звісно, від їхньої руки помирати, але може виходу навіть і немає іншого. О! Ну добре. <laughs> Тоді ще трохи пошукаємо. Дивіться, як я тепер можу, до речі. Ходи, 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 ходи. А, промахнувся. Дивіться, до речі, як я тепер можу. Оп. Та не так! Це не те, що я хотів показати. Вау. Жесть, тупо взяв, випав зі світу. Ну, пощастило хоча б, що в мене чоботи сторожа. <laughs> Та, чоботи сторожа мене виручили, але ми що, ми настільки далеко втекли? Капець. Це капець. А я не пам'ятаю свої координати, до речі. Слухайте, а якщо я підіймусь дуже високо вверх, вище там якоїсь висоти, мене телепортує в рай. Оце цікаво, ну тому що я ж падаю з висоти і ніби телепортуюсь. Може ми так і спробуємо, до речі. Давайте спробуємо тоді реально піднятись максимально наверх. Якась трохи дурнувата ідея, але іншої я не маю, щоб повернутися. Це такий нудний світ тепер на вигляд. <laughs> Ні, жартую, жартую. Цей верхній світ звичайний, Overworld, він типу базовий. Всі його люблять. І немає навіть ніякого світлокаменю з собою для того, щоб зробити собі швиденько тут портальчик. Це дуже сумно. Яка зараз максимальна висота будівництва в Майнкрафті? Може мені не вистачить для цього ніяких блоків. Я так не хочу спускатись вниз і добувати ще блоки додатково, будь ласка. Ну я вже перестаю бачити дерева, землю. Це ж саме час, щоб мене телепортувати, правда? Максимальна висота для будування 319. А як мені тоді потрапити?
Я думаю, що логічно буде відправитися на нульові координати. Це, мені здається, в цю сторону, правда? Так. Правда, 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 правда. Це кудись сюди. Взагалі так, це нормальна ідея добігти до спавну. І... Боже, дякую за чоботи сторожа. <laughs> Що я там казав? А, добігти до спавну і зі спавну вже спробувати знайти вихід. Типу, я передивлюся першу серію, цей самий початок, і спробую по ньому віднайти, в яку сторону я біг. Бо це вже було досить давно. Я, типу, не пам'ятаю, куди мені там. Ну, типу, ресурси в нас є, все присутнє, їжа є, все буде нормально. Це я так сам себе заспокоюю. Я насправді надіюся. О, привіт, папуга. Слухай, ти не хочеш бути моїм? Давай я спробую тебе приручити насінням. Я думаю, тобі треба трохи більше, ніж одну штучку. Ну добре, добре, добре. Давай я ще трохи тут підфармлю. Десь тут був і зник, жесть. Він просто своїм пір'ям... О, дуже зливається з бамбуком. Ходи, десь 9 штучок. Я думаю, цього тобі вистачить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О, ти будеш за мною слідувати. Взагалі, в тебе є така опція. Та я надіюся, ти по дорозі не загубишся. Гей, а від чого це? Слухайте, невже в мене є такий скіл від льодяного кулону? Капець, це прикольно. Ну, типу, це вбиває зачар, який можна повісити на взуття, але все одно це дуже цікаво. Та шкода, що в Аезері нема де це використати, бо там літаючі острови, але тим не менш. А я думаю, назвемо його Живчик, нашого папугу, зі смаком лимону. Він якраз такого підходящого кольору. Я певен, що йому сподобалося це ім'я. Та от в цю сторону ми біжимо в правильному напрямку. І зараз тоді ми вже, мабуть, знайдемо десь скоро, ну, буквально через 400 блоків, вже буде місце нашого спавну. Якщо я не помиляюся, це саме те місце, яке нам потрібне. Угу. Yeah, that's what I'm talking about. І <laughs> якось мені потім в цю сторону я переплив. О, як зручно. Капець, це прикольна річ. Та, я переплив був річку і якось по цьому бережку, якщо я добре пам'ятаю, я побіг шукати ресурси, та для того, щоб відправитися в пекло. І якраз ось ці гори, оці скелі, якраз те, що мені потрібно. І за ними, по суті, має починатися болото. І якраз на цьому болоті і буде стояти мій портал, і ми вже тоді зможемо собі нарешті повернутися до майнингу гравітиту, божечку. Портальчик наш прямо прямісінько тут. <laughs> Це було швидше, ніж я очікував. Я думав, ми будемо блукати ще просто капець як довго. А насправді в мене на пошуки пішло десь... Це десь півгодинки було. Все одно, це менше, ніж я думав. <laughs> То що, повертаємося назад. Обчекайте, а папушка піде зі мною.
О, він залетів, чудово. Мені без нього ніяк. Без нашого живчика я більше до раю не піду. Він на мені, на моєму плечі, чудово. Давайте спочатку добіжимо до нашої бази. Та живчик нехай буде на базі, а ми собі тоді підемо шукати Моа. Я пам'ятаю приблизно, в яку сторону ми пішли. Ну, слухайте, пригода на пригоді. Але я так розумію, мирного рішення не буде ніколи. А, тут уже наш кролямбус. Кайф. І наша домівочка. Фу, нарешті. Добре. Я думаю, треба для початку зробити собі додаткову скриню тут, скинути лут лишній, щоб ми не йшли з цим всім, щоб не було ризику померти. Поскидуємо все лишнє. Так, меч сюди. Одного молоту мені досить. Обов'язково парашут з собою про всяк випадок. Гравітит хай буде тут, залізо я візьму, якщо мені треба буде щось крафтити по дорозі, трохи дерева. Ну і, звісно, будівельні блоки. І фактично, наскільки я пам'ятаю і наскільки я розумію, це має бути десь нам в ту сторону, нам от в той бік. Там має бути храм Валькірій. І якраз за цим храмом Валькірій, за два острови, і було місце нашого падіння. Я надіюся, що Моа буде там. Я беру з собою кролика. Схоже на те, що, можливо, буде дуже-дуже і дуже складно дістатися туди, куди мені треба, але у мене немає виходу. Ось цей храм Валькірії. Давайте якось по хмарах, можливо, нам поталанить, і ми зможемо для себе підібрати маршрут, <laughs> який нас доведе туди, куди треба. Ну, я на це дуже сильно надіюсь в будь-якому випадку. Так, дострибуємо до цього острівця. Далі, мабуть, буде дуже добре прямо на ось ці сині хмари, щоб вони нас підштовхнули вище. Чудово. Валькірії на вулиці не ходять, тому все нормально. До цього острова. І вже на наступному острові, ось під тим островом має бути наш Моа. Заодно можна трохи роздивитись довкола на наявність гравітиту. Ні, не дуже бачу. Лише тут одна була штучка, прямо буквально гравітитова. Капець, ти мене вже, мабуть, зачекався. Привітик! <laughs> Нічого не видно, але я також тебе радий бачити. Кролика, я не знаю, що з кроликом робити. Може його відпустити? Давайте справді за те, що кролик мені настільки став в пригоді, настільки допоміг, я його тут випущу до своїх родичів, нехай він буде тут разом з ними. Тепер треба повернутися назад, бо десь тут був гравітит. Ось він. Супер, його я не пропущу. Капець, я б вже 100% нафармив собі на все на світі, якби не ця подорож із Оверворлду. Ну, але тим не менш, та. О, є ще? Вау! Капець! Це вперше. Я думав, він по одній штучці спавниться. Тоді є справді сенс трохи більше розкопувати довкола, дивитися, чи є ще трохи там того гравітиту. Будемо знати. Отримуй.
Випробовування виконано. Ультимативний молот бану. <laughs> Це те, що я хотів, до речі, показати минулого разу. <laughs> Перед тим, як впасти. Це якась, мені здається, чіт річ. Але якщо вона вже в нас є, то будемо нею користуватися по повній. Ну, по суті, я не збираюся полишати пошуки, поки я не нафармлю повністю на весь сет. Не знаю, як вам, але мені здається, що пошук гравітиту можна було зробити трохи менш набридливим, <laughs> як мінімум. До речі, ще один данжик. О, заніт я заберу, він мені треба. Може, знайдемо тут якісь занітові інструменти для себе, бо залізом важко тут користуватися. Ау, гепнув мене. Боже, хто це вибухнув? Невже це той... Не помирай тільки, прошу. Я не маю води ніякої. Прошу, не помирай. Будь ласка. Вау. Просто вау. Просто підліз під удар. Як мені тепер повернутися? Мені тепер що, нового моа треба буде виростити? Ненавиджу. Ненавиджу. Просто ненавиджу. Що мені тепер робити? У мене, до речі, є одне яйце чорного моа. Я думаю, варто зараз знайти якогось летючого моба, наприклад, коровку або свинку, осідлати їх і спробувати повернутися додому, повернутися назад. Хоча б зараз підфармимо амброзію. Ні, ну це мене не заспокоює. Який ще амброзій? Я втратив цілого моа. Бляха, чорного, крутого, великого, якого я виростив. О, привіт. Я можу на тебе одягнути сідло? Можу. І сісти можу, кайф. Ти підстрибуєш лише один раз, а потім плануєш. Добре, добре, я це врахую. На батьківських <laughs> зборах. Так, тепер би мені треба повернутися додому. Просто жах. О, ну нарешті, божечку. Та, пройшло дуже багато часу. Дуже-дуже багато. Тоді відразу закидуємо моа сюди, хай інкубатор працює. У мене є пелюстки ехори. Це добре, це дозволить нам виростити нашого моа набагато, набагато і набагато швидше. О, нарешті, нарешті, ходи тепер сюди. Тримай. Раз. Тримай. О! Та! Досить швидко. Це було реально досить швидко. Тримай. Фью, новий моа, це кайф. Отже так. Я для себе вирішив, що ця серія не закінчиться, поки я не нафармлю потрібну кількість гравітиту. Офіційна вікі цієї модифікації говорить, що гравітит має приблизно таку ж саму рідкість, як і діаманти, і спавниться в островах, починаючи з 50-ї висоти по Y і нижче. Зараз в нас висота 71. Ми прокопаємося вниз, в нас великий острів. Прокопаюсь і буду фармити до того часу, допоки не нафармлю потрібну кількість. В нас є вже 5. Добре, 5. І я тоді буду фармити, виходить, ще 19 штучок, як мінімум нам треба знайти.
Фу, роблю собі інструменти і поїхали. І знаєте що? Я зроблю собі гравітитове кайло. От я за нього стільки настраждався, за цей гравітит, що я заслуговую подобувати і помайнити хорошим кайлом, хоча б трохи. Зі мною згоден Мо. Відкрито нові рецепти. Рожевий хід сезону. О, вже закінчився амброзій, нічого собі. Ну, по рецептах у мене відкрилася броня, вся гравітитовий нагрудник, наголінник і так далі, тому подібне. І, наскільки я розумію, гравітитове кайло. І все-все-все-все-все, що з ним пов'язано. Добре. Я можу у вівтарі лагодити гравітитове кайло за амброзій. Це прикольно. Ось вона, моя невеличка копальня, слайм прив. Отримуй по голові. І тут, типу, робимо прямо спуск безпосередньо відразу до... О, як кайф, як швидко. О, до 50-го рівня спускаємось. Надіюся, що ми тут не випадемо. І починаємо тоді жорстко майнити все довкола себе. Будемо робити такі прямо тунелі класичні, як ми робимо в Overworld, коли шукаємо діаманти. І ось такими тунелями, такими серпантинами шукаємо безпосередньо вже нашу омріяну гравітитову руду. Я нарешті впорався. Ви не уявляєте, скільки це забрало часу. <laughs> Але гравітит є в потрібній кількості. Тут дві штучки і тут 17. Ми їх відразу моментально закидуємо, нехай вони переплавляються, зачаровуються в вівтарі. Фу, і тоді вже в наступній серії ми в крутому гравітитовому сеті будемо валити валькірій. А тим часом біля мікрофону був Ґедзь. Спасибі, що додивилися до цього моменту. Бережіть себе і до нових зустрічей.